Минулого тижня у виконавчому комітеті знову зібралися члени комісії з перейменування. У порядку денному колегіального органу значилося три питання. Вони стосувались перейменування вулиць територіальної громади, міста Южноукраїнськ та села Панкратове. Розпочали з вулиць. У нашій ОТГ назву змінять 16 міських, селищних та сільських магістралей. Нові найменування для них комісія напрацювала ще влітку, а остаточний варіант обирали мешканці.
27.06 по 27.08.2022 року на офіційному веб-сайті Южноукраїнської міської ради проведено громадське обговорення у формі електронних консультацій щодо нових назв вулиць, провулків населених пунктів Южноукраїнської міської територіальної громади шляхом голосування.
2 місяці, да.
В голосуванні взяли участь 793 особи.
Отже, першою у списку на перейменування значилася южноукраїнська вулиця Дружби народів. Для неї комісія передбачила два варіанти – Європейська та Захисників України. Останню назву запропонувала місцева активістка Зоя Некрасова, аргументуючи тим, що на Дружби народів проживало багато полеглих у нинішній війні земляків. Зважаючи на голосування мешканців громади, перемогло ім'я захисників України. Однак спільним рішенням членів комісії на затвердження міської ради винесуть назву «Європейська».
Всі мої сусіди підтримують саме європейську, тому що вони також розуміють, що ця вулиця не відповідає по масштабам такій назві.
Від захисників України також не відмовляться. Це найменування дадуть одній з площ на меморіальному комплексі після реконструкції. Що стосується бульвара Курчатова, то він стане бульваром мрій. Вулиця Маяковського отримає ім'я Свободи і його, за словами старости Костянтинівки, підтримують селяни. За кожну з вулиць члени комісії голосували окремо. Рішення приймали, зважаючи на думку мешканців та результати голосування. Так, декілька вулиць у селищі отримають імена українських отаманів. У місті з'явиться вулиця Виноградна, у Панкратовому – Харківська, в Іванівці – провулок Василя Стуса.
Комісія проголосувала за варіанти для кожної вулиці. Зараз буде готуватися проект рішення Южноукраїнської міської ради про перейменування вулиць, ті, які ми сьогодні погодили.
Самі ж населені пункти і Южноукраїнськ, і Панкратове залишаться зі старими назвами, принаймні до наступного засідання комісії. Взагалі ж керівники міста вважають, що питання перейменування міста енергетиків слід відкласти і поки що зупинитися лише на приведенні найменування у відповідність до правил української мови.
Я взагалі мені не до кінця зрозуміло, чому ми обговорюємо на сьогоднішній день перейменування міста. Я жодного разу не брала у вас участі в засіданні комісії, але до нас приходило на протязі попереднього року, до нас приходило два звернення від уповноваженого
Захисту.
Кременя, да, два з вимогою привести нашу назву міста у відповідність до української мови.
Я взагалі вважаю, що на сьогоднішній день дане питання по перейменуванню міста потрібно доопрацювати і відкласти на певний час. Тому що, судячи з того, яке соціальне напруження відбувається в нашій громаді, я не хочу, щоб з За назви міста відбулись в період військового стану якісь непорозуміння в громаді.
З такою позицією виступає чимало мешканців Южноукраїнська, кажуть у комісії, тим паче, що під час воєнного стану референдум, як того вимагає закон, проводити не можна. Відповідно, висловити свою думку зможуть не всі. Наприклад, у випадку онлайн-опитування на офіційному сайті чимало городян похилого віку зробити цього не змогли. Взагалі ж під час збору пропозицій щодо нової назви для міста висловилися лише 2302 особи. Однак ці доводи не стали аргументом для прихильників назви «Гард». Тільки це ім'я і саме зараз треба надати населеному пункту енергетиків, вважають вони.
Наш ворог діє рішуче. Він, заходячи в будь-яке місто, руйнує пам'ятники нашим видатним діячам, знищує, перейменовує ті самі назви міст, знищує українські книжки, українську літературу, розпочинає навчання російською мовою на окупованих територіях. Він діє рішуче. А ми чомусь маємо в такий дійсно важкий час думати про те, що комусь буде незручно.
Наш Так.
Щоб уникнути будь-яких незручностей, зокрема і юридичних колізій, питання віддали на вивчення правників. На основі їхнього висновку комісія продовжить роботу та визначиться з перейменуванням Южноукраїнська і Панкратового.